Два австралійські ветерани вдостоїлися гранту на творчі проєкти, пов'язані з військовою історією. Г'ю Семпл і Ворік Янг отримали по 10 тисяч австралійських доларів, це коло 6,5 тисяч доларів США, від програми меморіалу «Анзак», присвяченого австралійським і новозеландським воїнам. Програма, що діє з 2019 року, допомагає ветеранам справлятися з психологічними травмами за допомогою мистецтва. Г'ю займається живописом після звільнення зі служби.
I was medically discharged, so my beautiful long-term career was cut short, and I felt like I just didn't know what to do with myself after that.
Мене звільнили з медичних причин. Моя мрія про довгострокову кар'єру обірвалася, і я просто не знав, що робити далі.
Завдяки гранту Г'ю може приїздити до Сіднея, щоб писати картини.
It gives me here more often, but also to frame my work to show that off.
Це дає мені змогу бувати тут частіше, а також оформляти свої роботи, щоб їх показати.
Меморіал «Анзак», що в Гайд-парку, символізує самовідданість австралійських солдатів. Ворік Янг, який служив в Іраку у 2006 році, бачить у ньому натхнення.
This place is
Це місце представляє всіх нас.
us.
Янг працює над фільмом «Відлуння жертовності», присвяченому цьому меморіалу. Він завершує військову кар'єру і хоче зробити внесок через мистецтво.
I'm probably a soldier that's getting towards the end of their
Я солдат, чия військова кар'єра добігає кінця. Важливо мати можливість щось створити.
be able to give something back.
Утім, фінансування обмежене, що ускладнює участь інших ветеранів з віддалених районів. Високі витрати на поїздки до Сіднея знижують доступність програми.